Так, що нам з собою потрібно? Штатив, сама посилка, ніж та мікрофон. Поїхали. Тор тут. Так, друзі, доброго дня. Сьогодні робимо огляд нових нашийників від WAUDOG. Новинка потужна. Так, імена підписана з моїм номером телефона, тому зараз да, покажу, хто давно його чекав, хто давно його шукав. Він буде зараз тут показаний. Так, два ошейника. А чому два, якщо у вас три? Зараз розкажу фішечку. До ошейника поводки. Витримують п'ятсот кілограмів. Ну, це ми перевіримо. Так, ошейники. Перший ошейник. Зараз я покажу і буду міряти. Підписаний. Ось під кожу. Тор. Та ошейник. Хвилиночку, це не ошейник, це повідок. Другий ошейник. Вот. Рай. Тор та Рай. Роксі цього разу залишилась без ошейника. Тому Роксі буду замовляти точно такий самий ошейник, але є чотири різні кольори. І який колір ви виберете, напишете в коментарях, такий ошейник Роксі і замовимо. Є такий оливковий, є чорний, є фіолетовий.